Об'єднаної асоціації футзалу Львівщини. Зараз до вашої уваги перший поєдинок сьомого туру чемпіонату. Та цікаво. В принципі, в складах обох команд є дуже і дуже досвідчені виконавці. Особливо це стосується команди Nice Guys на найвищому рівні в чемпіонаті Української футзальної екстраліги. Зараз Юрків набирає швидкість. Юрків, удар від Юрків. Захищається, це Павло Стегніцький. Зараз Стегніцький вдало відзахищався, але не склалася атака для ICOOLA. Пелех, Пелех віддає передачу, момент, її не повертає назад на Смагу, Смага на Дудаша. Дудаш загострює, Дудаш віддає направо на Чабана, Чабан під ліву, Чабан пробиває, який гол забиває Чабан. один нуль рахунок у нашому матчі відкрито. Тут склалося враження, що Мірзаєв не бачив момент удару. Мірзаєв десь хорошу передачу. Одним словом, така, в принципі, рівна, збалансована команда ICOOLA. І команда, ну, правильно сказано, як точно допоможе в цьому поєдинку. У Романа неабиякий досвід і в футзалі, і в футболі. Зараз момент, і ще один красивий гол залітає у ворота. Зінич віддає гольову передачу. І Аскольд Баран переправляє м'яч у ворота. Баран на мить випереджає Когут. Дуже і дуже цікаво. Удар, гол! три нуль стає рахунок. Зінич замикає зараз дальню штангу. Прекрасна комбінація і холодний душ для команди ICOOLA в першому таймі. Тут, звичайно, важливо, хто заб'є наступний. Якщо це... Зараз момент, рикошет, такий сейв. Гніцький, шість хвилин завершення першого тайму. Юрків, Юрків передача на Дудаша, Мірзаєв, Мірзаєв на Юрківа, Юрків пробиває гол. Юрків відіграє один гол, і це вже цікавіше. три один у нашому поєдинку. ICOOLA подає признаки життя.
Удар зараз від Зінич віддає передачу. Тут зараз Когут не встигає повернутися в оборону. Зінич. Зараз Когут вже повертається, але це пізно, оскільки рахунок стає чотири один. Баран замикає, по суті, красиву комбінацію, красивий пас від Зінича. Баран оформлює дубль. Перший тайм від команди Nice Guys дуже і дуже nice, як на мене. Удар по воротах! Кули для того, щоб забити другий гол. Передача на Юрківа. Юрків на груди пробиває Юрків. Любомир Смага, одинадцятий Василь Зінич, двадцять третій Михайло Чабан, десятий Олег Іванишин, шостий Олександр Дудаш, дванадцятий Мар'ян Непе. В цьому можна не сумніватися. Ми це бачили. І зараз момент не забиває арбітра. Смага. Прямий удар по воротах. Мірзаєв. Штрафний удар по воротах, рикошет і гол. М'яч залітає від Танечника у ворота. Роман Танечник стає автором цього забитого м'яча. Рахунок стає два чотири. Поки що міцний середняк. П'яте поточне місце, шість очок у команди Володимира. Другий гол забила команда ICOOLA, то буде гра з п'ятим польовим від Пелех. Проти того захищається Сосницький. Пелех пробиває. Зараз обрізка від Стегніцького, порожні ворота, удар гол. Баран оформлює хитрик, Зінич віддає ще одну гольову передачу. Зінич тут хитрик по гольових передачах в цьому матчі. Баран діляти не тільки цих двох гравців. Багато працює Михалюню. Зараз Смага, перехоплення, удар в порожні, гол. Смага робить рахунок два шість. Смага забиває свій перший гол у цьому поєдинку. Смага зараз влучає в порожні ворота на двадцять шостій хвилині матчу. Ну, але всі ми розуміємо. Дудаш порожній, не точно. Дудаш також в футзалі, як то кажуть, битий вовк. Тут неточна передача від Стегніцького, два сім стає рахунок. Чабан забиває. Чабан забиває свій другий гол у цьому поєдинку. два сім стає рахунок. Чабан забиває.
Зміна в команди Євгена Москвіна. Фроловчини вперше вийшов у цьому поєдинку. Мірзаєв, я нагадаю, за команду Nice Guys тричі забив Ескольд Баран, двічі Михайло Чабан. По голу Любомир Смага та зі штрафного та Богдан Юрків з гри в першому таймі. Удар в порожній, гол. Чотири м'ячі. Покер від Аскольда Барана. два вісім стає рахунок на тридцятій хвилині забиває Аскольд. До матчу між командами Штур та Штурм та Єврофорвардінг.